Всім привіт! Нарешті сьогодні немає дощу. Іначе буде роз'яснюватися. Я вискочила, вон там дрова стоять, набрала в хату. Ми протоплюємо. Вчора топили весь день, бо був дощ. Сиро було. Будинок бетонний, то сирості натягує. А тепер у нас передають великі морози. Не знаю, коли вони будуть. І сьогодні будемо готувати все для погрузки в підвал. Всі наші яблука буду перебирати, морква ще на горі не спущена. Вносить ще не буду, але так, підготую. У сітки моркву перекладу з мішків. Зима на носі, у мене он фіалочки цвітнуть. А? Там он фіолетові. Яка краса. Такий, таке повітря сьогодні морозяне. У мене зараз сходить хліб. А Буся ще спить. Ну ось мій фронт робіт. Вийшла я ще ціла година до мого обіду. І щоб не спокушатися їжею, вчора я щось мало їла і вже хочеться мені їсти. А, я на інтервальному голодуванні, якщо хтось запитає. Бачу, що є яблука, які <laughs> здалися в боротьбі за життя. Тут у нас також морква у мішках. Це все буде в оці сітки перекидатися. І червоний бурячок. Підготуємо. Не кажу, що сьогодні будемо це в підвал спускати. Будемо дивитися. Головне, щоб воно вже було готове. Находитиме мороз, ми його швидко все сховаємо. Хоча тут у кухні ще такий мороз, це вже як буде десять градусів, а то й більше, тоді вже буде сюди він заглядати. Але щоб усе було готове. Цибуля тут наша, і гарбузи, фуксії, які я хочу спустити в підвал, спробувати перезимувати. <laughs> Ще в мене не дійшли руки, якщо чесно, я забула. Гладіолуси треба ще обробити. І жоржини принести, вони там у сіннику. А це в нас така, хто не знає, кухня між сараєм і гаражем. Тут у нас і підвал під низом. Тут ми топимо взимку, варимо там картоплю, гріємо воду, самі гріємось.
Підвалу то не мішає. Головне, щоб пари багато не заходило. Можна відкрити двері, якщо там щось кипить, вариш. Але така гарненька. Гарно є таке місце, куди можна щось там знести. У нас тут і квасоля ось у відрах оцих закрита кришками, старий холодильник, <laughs> старий телевізор, ну все таке. Шланги від насоса, сам насос. Он. Ох, мої кормушки на птицю. Ну, все, все, і, і, і горщики, і все, все, що можна. Так, то буду приступати. Годинка є, щось встигну ще. Потім пообідаю і буду вести Бусю гулять. Зараз встановлю десь камеру і ще порозмовляємо. Так, не знаю, як там буде зі звуком. Ось я взяла я відро і буду перекладати з ящика в ящик, а такі поганенькі буду відкидати. Я, звісно, ще редактуватиму відео, склеюватиму це все по кусочках, тому звук я трішки підсилю, але не знаю, як там буде. Хочеться мені купити петличний мікрофон. Взагалі ось яблуко пропало. Той, що бездротовий, також ось пропало. Але а, у мене прибуток від каналу ще не такий. <laughs> Він, знаєте, взагалі ще ніякий, тому що монетизацію мені ще не підключили. А те, що мені інколи донатять, наприклад, кому подобається мій контент, у мене шапка велика сповзає, то його <laughs> на такі забаганки не вистачить, якщо чесно. Я більшість, майже все це в мене йде на Бусю. Купляю йому смаколики, вкусняшки. Отак, один ящичок вже є. О! Беремо інший і перекладаємо. Тому я б хотіла у майбутньому, тому що у мене голос, ну не знаю, начебто я і голосно балакаю, але все рівно виходить, що Не чуть. Хто пише нормально чути. Напевно, ті, хто пишуть, що чути добре, вони дивляться в наушниках. Тому що, коли я сама дивлюся якісь там відео в наушниках, то звук нормальний. А якщо ви дивитеся на комп'ютері, то, можливо, вам звук і поганий. Ну, я вибачаюся за це. Яблука я люблю, я дуже люблю фрукти. В тому році в нас так вийшло, що яблук майже не було своїх, і ми не купували. І ви помітили, як здорожчали на базарах яблука. А ті, хто займаються на вирощення, на продаж сади у кого, ті навпаки, жаліються, що в них їх беруть закупівельники по дуже низькій ціні. Тому торік у нас яблук майже не було. А цьогоріч є яблучка. Хоча я зараз стала їх менше їсти, тому що я на інтервальному голодуванні і всього так з'їсти не з'їси. Тому що тільки шість годин, в які приймаєш їжу. Вибачте, що я не дивлюся в камеру. Єдина шапка, яку я можу носити, вона розтягнута, через те мені не давить на голову. Я не можу носити шапки. Яка б вона гарна, яка б вона хороша не була, але у мене, ну, вона мене давить, вона мене душить. І скільки це вже було різних шапок, і по розміру ж, це ж не те, що я там малий розмір якийсь надягаю. Отак. Це все швиденько зараз зроблю. А знаєте, чим я ще зайнялася вчора і сьогодні вже? Я, у нас корови вже йдуть у запуск. Заробітки наші <laughs> сільські вже закінчилися. Молоко ми вже не здаємо на молоковоз. Корови наші, як я сама собі думаю, йдуть зараз у мінус. Хоча вони і тільні будуть телятка, але всю зиму вони, з них ми нічого не маємо. І скоро вони зовсім запустяться, і, а поки що гарне молочко у корів. Коли корова йде в запуск, хто не знає, можливо, хто з міста, молоко міняє свій смак, воно може гірчити.
і непригодне вже для вживання, то я морожу його, щоб взимку було в каву. У мене є силіконові формочки, поштучно я купувала десять штучок для кексів. І я заморожую за десять штучок на десять штучок, так, кишки не повні. У мене йде пів літри молока. Так що так. Щоб була бути з кавою, з молоком. Якраз це вже не вперше я так заморожую, попередні роки також морозила. І якраз у цій кількості із формочки з однієї якраз шикарно хватає на одну чашку кави додати. У вже готову каву там з цукром. Розтає воно дуже швидко. Тим більше, як я полюбляю мелену каву, вона ж вариться, вона ж кип'яток, то розтає дуже швидко молоко. І тим більше, я не знаю, я з дитинства виросла, я молока сирого не п'ю. Я взагалі байдужа до сирого молока, щоб налити в стакан і пити молоко, цього немає. Але якось звик, що молоко завжди своє. Ти свою корівку знаєш. Я якось <laughs> брезглива купувати чуже молоко. Ну, це просто в мене бар'єр такий в голові. Я ж нічого не проти маю, це теж також молоко непогане, продають люди на совість, нічого в нього не додають. Але, ну так. Ось такі яблука. Це із яблуні, та що в мене біля спальні. Вони гарні, вони тверді такі, ну є, вони трохи там підпортилися, але вони кислуваті. Це такі, що, не знаю, поклала. <laughs> Вони такі, що на пиріг підуть. На пиріг три стакани. Трохи більше цукру добавиш у тісто, щоб вони були не такі кислі. А вони також соковиті дуже, дуже гарні. О, дивіться, скільки я вже, вже три ящики набрала. Два менших, один більший. А чому в мене світло горить у підвалі? <laughs> Невідомо. Так, отак я з вами, розмовляючи, швиденько це все перероблю. Дивіться вже, скільки навідкидала. Це відро сімнадцятилітрове. Ох.
Буся в мене ще вдома. Він звик, що ми ходимо тепер гуляти. Зранку він навіть і не проситься. А він звик, що ми йдемо після того, як я перший прийом їжі в мене буде, яке гарненьке, то тоді ми і йдемо гуляти. Що з яблуками я вже вправилася. Вийшло в мене біле відро, таке, що обрізати вівцям. Зараз переставлю, щоб тут не мішало. І перейду до моркви і бурячку. Поїхали.
У мене ще є десять хвилин, щоб скидати ще і бурячки. О, з нас вистачить на зиму. Набрала я чотири сітки моркви і ось ще відкидала, погано видно, мішок білий. Така морква мені не дуже сподобалася, яка вже почала хвостики там пропадати. І, напевно, тут хтось із хлопців перепутав і поставив був мішок з тією морквою, що коровам ми підрізували, коли була така не дуже гарна морква. Ми спускали у підвал, у нас буряк помішаний, червоний буряк, цукровий, білий двох сортів і морква. Ми також додаємо коровам взимку вітамінна добавка така. Все кришимо і даємо. То, напевно, один мішок не висипали туди в підвал, а оставили тут, бо вона така, я бачу, некрасива. Ми відбираємо собі їсти здорову, гарну моркву, а це таке. То вона добрала, хай буде. Буду підкришувати. І тепер бурячки зараз складу, щоб уже все було готово. Раптом мороз буде находити, великий вже такий, що градусів десять, тому що невеликі морози ця кухня здатна витримати. А, і ми вже знатимемо, що воно готове, і у підвал спустимо, що в підвалі, що на сходах у нас буде забите все. Бо в нас ще ж капуста.
Це також з тих бурячків, що дуже довго не сходили, червоні. Це відібрали, де самі менші для нас, тому що вони родять дуже здорові. Такі. Отак. Гарбузи ті, що в нас залишаються на дворі, ховати не будемо, бо в нас і нікуди так ховати. В сараї є гарбузи. Накриємо. Там уже таке й залишилося, буду щось там перерізати, обрізати. Вони вже пропадають, бо вони були підмерзші, як їх звозили на городі, вони підмерзли. Капусту потім внесемо, підемо ось глянемо. І ще в нас є той буряк, який я також беру, підрізую коровам і вівцям, там ще його немало, ще так непогано, на два-три тижні точно. То внесемо його, ну це вже хлопці, це вже не до мене. Ой, якраз дивіться, яка сітка в нас вийшла буряку. Почав пропадати. Туди обріжу його. Хтось ще, хтось ще поласує. Ой. Так, зав'язуємо. І все. О. Отак. Справилася. Ще ось принесла жоржину свою обрізану і обрізала гладіолуси, щоб уже бути впевненою, що все нормально. Останок ось цей буряк, що ще на дворі. Такий сінничок у нас уже пустий. Просунула руку у отвір, щоб не заходити всередину. То це вже хлопці перенесуть його в сарай. Там у нас є вільне місце, де були поросята. Він там не встигне пропасти, бо <laughs> корівки і вівці не дадуть йому пропасти. Все поїдять. Отак. І ще покажу Де ж наша капуста зараз лежить? Ось наші гарбузи, про які я казала. Тут уже нічого ховати. І ось наша капуста. Щось перестав сюди Буся часто заходить. Вона підсохла, вологу вона втратила, ніде нічого не гниє, але все рівно важка залишилась. Ну, он, бачу, яка є, але то, напевно, із тих, що домашня. У мене ж вона вся в одному куску була, і рання, і середня, і пізня. То така поклюють он курі, викладемо. А таку, де сама гарнішенька, ту сховаємо. Отак. Так я з вашою допомогою за годинку вправилася. Тепер буду йти обідати, і ви гарно поїжте, і поведу Бусю гуляти. Вже на душі трішки спокійніше, перебрала, вже легше далі буде. Всім до побачення.